Ну що ж, мої дорогі, рада вітати вас на розкладі і знову плануємо наступний тиждень. Пишу його е, якраз для вас як підказки, так як закінчується січень, починається лютий. Е, будуть нові розклади на місяць, відстежуйте мій канал і будете мати собі підказки на наступний місяць, що і як буде у вас відбуватися з енергією, тому що тут лише про енергію. Ну і так, дивимось з понеділка по неділю, з двадцять шостого січня по перше лютого. Дивимось тиждень для вас, мої любі глядачі. Ось тут завжди той знак, про який я говорю, ви собі знаходьте себе, все відео слухати не обов'язково. І, звісно, користуйтеся підказками, які я відкриваю на тиждень для вас. Любі овни, на що звернути увагу на цьому тижні? Зверніть увагу на свій духовний стан. Що відбувається всередині вас, це дуже важливо, тому що вам треба якась підтримка, порада, вам треба мудре слово, вам, можливо, треба навіть якась настанова. Пам'ятайте, я вчу так, рішення завжди приймаєте самі, але якщо сумніваєтеся, то порада вам, мабуть, потрібна. Хтось таки вам щось підкаже. І шукайте тих, в кому ви впевнені, хто для вас є авторитетним, хто для вас є прикладом. Так ви полегшите свій душевний стан, віднайдете спокій і вирішите свої ключові питання. Тому я би вам радила на цьому тижні шукати того, хто вам допоможе, і не чекати. А також наповнювати себе внутрішньо. Коли вам буде добре всередині, коли ви будете спокійні, ви здатні вирішити будь-які питання. Тому тут важливо, щоб ви заспокоїлись. І не можете самі, шукайте того, хто вам допоможе. Бажаю вдалого тижня і всього вам хорошого. Так, ідемо далі. Тельці, тиждень для вас. Ось, бачите, що тут відбувається взагалі. Дивлюся завжди тільки прямі карти. Не знаю, чому вона в перевернутому положенні. Королева жезлів – це якраз про ідеї, про запал, про такий вогняний характер, про силу, про незламність на цьому тижні для вас. Але чомусь ось так відбулось. Бачите, в перевернутому положенні була ця карта. Знаєте, я вам скажу, що вам треба звернути увагу на свої ідеї. Можливо, ви трішки забули, хто ви, забули про свій характер, про те, що ви можете більше, ніж ви думаєте. Тому тут і якраз все було в перевернутому положенні. Зверніть увагу на те, що дає вам можливість не здаватися. Зверніть увагу на той внутрішній вогник, який є у вас всередині точно.
Скажу, що це тиждень амбіцій, планів, нових перспектив. Це дуже хороші ідеї у вашій голові. Тому менше розмовляйте, менше зустрічей, більше будьте в собі, тому що тут зароджуються гарні ідеї. Ви можете досягнути бажаного, переконати інших, ви можете якраз досягнути того, чого хочете, якщо не будете розсіватися на зайве. Ось такий тиждень для вас, мої любі тельці, тому тільки вперед, тиждень перемог, звершень, тиждень світлих думок, хороших ідей і нових планів та перспектив. Всього вам доброго і йдемо далі. Близнюки, тиждень для вас, яка буде підказка. Ой, це маг-чарівник. Мабуть, з цієї карти все починається, так і у вашому житті. У вас період, коли ви просто все тримаєте на собі, коли ви не можете залишити ні роботу, ні дім, ні якісь проблеми, ні фінансові якісь у вас є питання, також треба їх вирішити. І ви це все тримаєте. Ви вже настільки стомилися, але я хочу вас трішки підтримати. Не здавайтеся, ви можете більше, ніж ви думаєте. Звичайно, треба не забувати і про е, також відпочинок, але поки що вам не можна на когось покластися, любі близнюки, тому на цьому тижні вирішуйте все самі. Ніхто не вирішить ваші питання, проблеми, ніхто вам не допоможе і не підкаже. Ви самі все тримаєте в своїх руках. Мабуть, уже в лютому у вас буде все по-іншому. А зараз ще, звісно, допрацьовуйте моменти. І хто будує кар'єру, хто хоче якихось е, таких серйозних е, злетів е, уверх, я би вам побажала, звичайно, докладатися до роботи. Повірте, що ви будете знаходити енергію на те, що для вас важливо. От якщо ви поставили собі ціль, ви побачите, що ви не будете від цього стомлюватись. Але тут виглядає ситуація так, ніби все на ваших плечах, і поки що треба, звичайно, тримати все під своїм контролем. Так ви досягнете бажаного і успіху. Якщо довіритеся комусь, то, звісно, все піде не за вашим планом. Пам'ятайте і вдалого вам тижня. Так, любі раки, що ж чекає вас? Яким буде тиждень? Ви трішки стомились, розгубились, не знаєте, що буде далі. Зроблено так багато, але ви вже не знаєте, чи варто йти, тому що цей чоловік, який ось тут зупинився, навіть і думає про те, чи продовжувати все це далі. Дев'ятка жезлів – це про якийсь розгублений момент, про те, що ви зробили багато, але, можливо, зробили не те, що треба. Насправді, зупинятися тут точно не можна, не можна. Це жезловий рік, це рік енергії, амбіцій. І ви на правильному шляху. Можливо, просто робите не те, можливо, щось трішки випало з вашої уваги, можливо, ви витрачали час не, не на те, що дійсно вам потрібне, але точно не зупиняйтеся, особливо, якщо це стосується вашої роботи, кар'єри.
Тому що ви будете зараз переходити далі. Що це означає? Будуть у вас великі покращення і точно не можна зупинитися. Можливо, трішки розгублений стан, але з цим можна впоратись, якщо поставити собі конкретні цілі і зрозуміти, чого ви хочете і що ви робили зайвого. Бо сто процентів тут є у вас якась ситуація, де ви займалися не тим, чим треба. І тому не досягали бажаного. Але якщо ви зараз перебудуєте цей план, то ви зрозумієте, що дуже скоро ви дійсно перейдете на новий рівень. Просто не зупиняйтеся, вірте в себе. Так, ідемо далі. Любі леви, що чекає вас на цьому тижні? Якою буде енергія? Ви будете збирати врожай, точно як оця дівчина. Приходить час, коли вам щось повертають. Приходить час, коли ваша робота дає якісь плоди, і на цьому тижні ви будете їх збирати. Знаєте, я ще скажу, що ця карта про те, що ви довго на щось чекали, і нарешті це все приходить у ваші руки. Це у нас пентаклі, це про стабільність, про фінанси, про благополуччя. Тому на цьому тижні ви отримаєте якісь фінанси. Хтось на них довго чекав, хтось уже і навіть не розраховував, але вони до вас повертаються, ви збираєте плоди, ви... Це результат вашої роботи, і ви заслуговуєте на оце все хороше. Ви чекали довго, а це прийде дуже швидко і спонтанно. До речі, ці фінанси допоможуть вам зробити стрибок, можливо, ви придбаєте щось важливе, або будете їх витрачати на благополуччя своєї сім'ї і родини, але це буде стрибок, і він буде таким, я би навіть протрактувала яскравим, тому що, знаєте, це щось покращить, і цей стрибок вам точно потрібен. Ви довго засиділись на одному місці, тому зробіть щось важливе для себе і для своїх близьких. Вдалого вам тижня! Так, ідемо далі. Любі діви, що чекає вас, дивимось. Тут у нас закриття старих конфліктів і програм. Вам треба бути мудрішими, вам треба думати про рішення, вам треба думати про свої кроки. Знаєте, у вас має бути така стратегія, що ви робите, для чого, чому. Бо вам постійно заважає хтось в оточенні, ви ще не можете зрозуміти, що ця людина не є вашим другом, а є вашим ворогом. І все відбувається тому, що не промірковано. Або довіряєте не тим, або занадто швидко приймаєте рішення, або піддаєтеся своїм емоціям, і тому так відбувається. Тому з понеділка по неділю у вас є шанс, звичайно, обмірковувати свої кроки, думати, що кому говорити, і, звичайно, закрити старі програми. Відпускайте негатив, ви тримаєте його і, знаєте, це обтяжує вашу енергію. Дивіться, у вас тут світле майбутнє, у вас тут нові можливості, гарні перспективи. Все буде добре, а ви ось тут застрягли і ще й дивитеся назад. Не дивитеся вперед, а назад, тобто дивитеся в минуле, живете якимось старими програмами.
Це все треба відрубати, <laughs> залишити позаду. Чомусь, діви, вам найважче з усіх знаків зодіаку відпускати минуле. Ви занадто приземлені знаки, вам дуже важко мріяти, дивитися вперед, і ви живете тут і зараз, в цьому моменті, тому що ви приземлені. Ви завжди про стабільність. Якщо ви обираєте людей, друзів, ви думаєте, що ви пройдете з ними життя. Обираєте партнерів, вам також дуже важко перебудувати себе в нових стосунках. Тому зробіть щось для себе, зробіть щось для свого світлого майбутнього і дійсно залишайте позаду негатив, так сьогодні підказують аркани. Ну і, звісно, пам'ятайте, що це об, обтяжує вас і ваше життя. Не робіть цього. Дозвольте собі бути щасливими. Так, ідемо далі, любі Терези. Тиждень для вас. Ну що ж, здійснюються мрії, бажання, все почуто, все занотовано, і тепер вам будуть давати те, чого ви хочете. Будьте швидкими, підхоплюйте всі ідеї, всі цілі, робіть все. От тут задумали і одразу робите, ви побачите, наскільки ви будете підносити себе енергетично. Також бувайте більше на свіжому повітрі, вам не можна закритого простору, вам треба багато відчувати багато повітря, багато сонця, багато тепла. Навіть якщо на дворі холодно, все рівно, ви знаєте, коли ви виходите на такий відкритий простір, а не чотири стіни, до вас дуже легко притягується те, чого ви хочете. Тому у вас були плани, цілі, не сидіть вдома, з понеділка по неділю виходьте, і чим більше простору, тим більше можливостей для вас, любі Терези. А ще вісімка жезлів показує, що дуже швидко буде, буде пробігати цей тиждень для вас, час точніше, і треба багато чого встигнути. Е, знаєте, ще вам скажу, що ця карта, вона показує таку якраз деталь, що треба ще й е, зрозуміти, про що ви думаєте, бо ви обов'язково будете притягувати все, що у вашій голові. Тому думайте позитивно, будьте добрими, будьте, будьте щирими, не думайте про негатив, особливо, якщо у вас якась є образа на когось, відпускайте все це, тому що будете це притягувати і для чого вам негатив в житті, от скажіть. Тому ось такий тиждень швидкий, тиждень сповнений амбіцій, планів, мрій. І бажаю вам досягнути бажаного. Всього вам хорошого, любі Терези. Так, ідемо далі. Скорпіони, тиждень для вас, яким він буде. А, знову ж таки, перевернутий аркан. Дивлюся лише пряме положення, не знаю чому. Мабуть, десь у мене а, щось змінилося в моїй колоді. Двійка кубків – це про партнерство, це про любов, це про стосунки, це про те, що не важливий ніхто окрім нього або окрім неї. Але тут перевернуте положення і треба на це звернути увагу. Можливо, ви занадто захопились якоюсь людиною.
Можливо, <clears throat> ви не бачите інших сфер життя, тому що поринули в стосунки. Можливо, у ваших стосунках щось пішло догори ногами, і це лише для того, щоб ви зрозуміли, що ви належите одній людині, а не собі. Тому подумайте про це. Любити когось – це прекрасно, але належати треба лише собі. І скажу, що, знаєте, людина, яка вас любить, вона вас ніколи не образить. Зробіть якісь для себе висновки, любі скорпіони. Тому що тут перевернуте положення. Можливо, хтось навіть з ваших друзів, це не лише про стосунки, тому що розклад загальний, можливо, навіть хтось з ваших друзів ось в такому положенні до вас. Ви довіряєте цій людині, а людина не зовсім з вами щира. Придивіться і будьте щасливі. Так, ідемо далі, любі стрільці, тиждень для вас. Що тут? Ой, тут аркан справедливості, але знову ж таки в перевернутому положенні. Справедливість – це про те, що ви отримаєте те, що вам, що вам потрібно. Бо я навіть не скажу те, чого ви хочете. По справедливості те, чого ви заслуговуєте, те, що вам дійсно потрібне. Знаєте, я завжди дивлюся на справедливість так по-іншому, тому що це такий глибокий аркан, він дає такі неймовірні підказки, що у вас все буде добре в перевернутому положенні, тому що ви не вірите в те, що ви чогось заслуговуєте, що ви заслуговуєте на щось краще, що у вас все буде добре. Ви зневірилися в справедливості світу, в справедливості людей. Тому тут треба це повернути. Якщо ви тільки вірите, пам'ятайте, сила буде неймовірна, і ви отримаєте те, що вам потрібне, те, на що ви дійсно заслуговуєте, і правда буде на вашому боці. Тому тут найважливіше це вірити, розумієте? І тоді все буде добре. Аркан справедливості показує, що не варто нічого боятися, вищі сили з вами, вас захи... з вас захищають, за вас пам'ятають, лише вам треба більше вірити і дозволити собі бути щасливими, і дозволити собі, звичайно, щось краще в цьому житті. Так, ідемо далі. Козироги, тиждень для вас, яким він буде. Це, звичайно, розмови, зустрічі. Подумайте, чи вони вам потрібні, якщо вас хтось кудись запрошує, що вам це приносить. Може, це просто якісь пусті розмови, такі балачки не потрібні взагалі. Вони не дають вам відчуття стабільності, вони лише, звичайно, займають якесь місце у вашій душі. Хтось вам розповідає свої проблеми, і ви в цьому варитесь, але для чого? Я би вам, любі козироги, порадила зрозуміти, чому ці кубки підвішені, чому у вас так багато цих діалогів і ні про що.
Чому ви віддаєте так багато своїх емоцій, свого часу і що ви отримуєте дійсно натомість? Просто обіцянки чи, можливо, є вже якийсь результат? Ось для вас важливо зрозуміти, чому у вас все в підвішеному стані, чому у вас немає стабільності. Тому ось така підказка. Звертайте увагу на оточення, любі козироги. Так, йдемо далі. Водолії, тиждень для вас. Це аркан сили, незламності. Вам щось повертають. Ви будете такими сильними, такими важливими і такими помітними. Хтось дивиться на вас з захопленням, хтось розуміє, наскільки ви сильні. Хтось навіть заздрить вам, тому що ви можете пройти там, де інші не пройдуть. Ви можете розв'язати ті питання, які інші не розв'яжуть. А все тому, що ви вмієте бути красивими, незламними, сильними, і попри біль внутрішню ви йдете далі. І як би вас не ламало життя, ви не здаєтеся. В цьому ваша сила. І цей тиждень він покаже, наскільки, на піку, на якому ви піку, точніше, наскільки ви незламні. Може бути важко, але пам'ятайте, що здаватися точно не можна, бо ви йдете в правильному напрямку і вами захоплюються інші. Ви приклад для багатьох, любі водолії. Тому не здавайтеся, тільки вперед. Так, рибки, тиждень для вас. Що ж е, тут відкривається? Карта навчання, пізнання, але вона була все ж таки в перевернутому положенні. Це про те, що вам треба звернути увагу на навчання, не закидати, можливо, якісь свої давні плани, вони вже побудовані. Це навчання дасть вам можливість краще виглядати, краще жити, <laughs> краще працювати, легше працювати. Тому е, треба поміркувати, е, де ви зупинилися, де у вас все пішло догори ногами і чому. Е, також зверніть увагу на молодших в своїй сім'ї, родині, в своєму оточенні, тому що, можливо, треба буде вам, звичайно, тут допомогти фінансово, це також має значення. Ви можете покращувати своє життя, а також не забувайте, що ви можете покращувати життя своїх близьких, і це дуже важливо. Тому е, я би вам радила, мої любі рибки, на цьому тижні пізнавати щось нове або ж продовжувати те, за що ви бралися раніше, і сто відсотків не здаватися. Ви йдете до кращого. Нехай це поки що маленькі кроки, але вони ведуть вас до великих можливостей. Не здавайтеся, і все буде добре. Ось таким е, бачу, е, звичайно, тиждень для вас, мої любі глядачі. Вам бажаю всього хорошого, нехай у вас все буде добре. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей!